Доброго раночку. Бачите? Оце я тільки з нової пошти пригнала. <laughs> Отримала посилочку від пані Наталії Александрової, в якої я купую саджанці інжиру. Дивіться, розламала. Це сорт Рандіно, ви гляньте на нього. У мене є два, і третього я сама укоренила. Я купувала черенки, вчилася. Із шести один получився. Але красивезний. Слухайте, що смачний. Кажу на новій почті, відкриваємо. Я ж знаю, що таке. А вони кажуть, може, щось побилося. Вони думали, що це саджанці, так як я їх без кінця получаю. Я кажу, відкривайте, зараз побачимо. шість кілограм, коротше говоря, інжирів. Але от таку тарілку я вже роздала. Ну і сама ще з'їла повно. Їхала одною рукою, рулила лівою, дивилася так от вперед на дорогу, а правою отако повертала руку в коробку і діставала, і немиті їла. Не знаю, скільки з'їла. Тут ще були такі фіолетові красиві. Оцей сорт Сарі Апшерон, але вони добрі. Дайте покажу. М-м. <laughs> Дайте покажу, сама з'їла, гляньте. Коротше, ми відкрили на новій почті, кажу до одної дівчинки, давай, кажу, давай на тобі два штучки. А вона каже, я не люблю, вони такі твердо шкіри. Каже, я не люблю, вони як, каже, як дерево. Я кажу, це ж тобі не в магазині, це прямо вирваний із куща. Гляньте, яка тут шкірочка, дивіться. Бачите? Тонюсінька. Не хочеться всіх шкрябати, дивіться. О. О, дивіться, яка шкірочка. Бачите? І воно їсться із шкіркою. А в магазині як купиш, дерево деревом, гроші сумасшедші. Коротше, не про це. Хай собі продають, що хочуть. Попробувала ця дівчинка у мене цього інжира і каже, ого, нічого собі, яка смакота. І так як інші сорти лежали зверху, то я їм і попригощала. Ще я заїжджала ще до одної людини. Тоже пригостила. А тут є, дивіться, от здається, зелені, так? А вони такі добрі. Слухайте, вони такі добренькі. О, дивіться, о. Все їсться шкірочкою. Це не миті, Надя їсть. Хоч би все добре було. М. Дуже смачні, слухайте. Я така рада, це в мене всі ж вони ростуть. Оцього росте два сорти. Ой, два. І третього я, бачите, тільки коснеться трошки, о, і шкірочка злазить. Я зараз їх ці положу в морозилку, ці положу в холодильник.
Ну, побачу, що зроблю. Сарі Апшерон у мене росте два. Треба укорінити ще третього, тому що це така смакота, що це капець. Оці жовтенькі. Вони такі добрі. Оце той зелений, що я вам, вам показую. Оцей. Слухайте, всі добрі сорти. Всі прям добрі-добрі. Рандіно, це сорти всі ранньостиглі. Вони, вони, тако трошки розверну, щоб не було видно, що я це пошкрябала. Вони двохврожайні, вони всі ранні, морозостійкі. І, коротше, в нас теж вирощують їх по всій Україні, по всіх регіонах України вже займаються інжирами. Пані Наталія, вона плоди не продає. Але я випросила, пришліть мені, пожалуйста, будь ласочка. От, то я купила в неї, коротше говоря, оцю смакоту. Бачите? Але я їх маю, я вже ж по два, по три зриваю з цього своїх кущиків. Але мені схотілося, щоб було багато. Коротше говоря, пані Наталія продає саджанці, дуже хороші. От я весною посадила в кінці квітня, в мене вже зриваю плодики, от з Рандіно, Боржасот Гріз зриваю плодики. В неї є м-м, Блу Гігант, це взагалі бомба. І всі дуже хороші, смачні. У неї є, що в неї тільки немає, я не буду перечислювати. Хто хоче, я дам телефон. І звертайтеся, і купляйте, і садіть. Зараз сади заложують інжирні. Е, зараз, ну, настільки багато зараз стали інжирами займатися люди, тому що вони пристосовані до різних регіонів. Ну, треба накривати на зиму. То їх садять, беруть, копають таку, дивіться, оця стіна, так? Отаку о, глибину ями копають, траншею. Садять туди. Можна ще, це вже я сама придумала, пінопластом обложити, щоб гарно було, знаєте. От. І садять під наклоном. У мене то все в теплиці. Садять під наклоном, а потім дуже легко гнеться. Потім тако раз пригнули, шифер положили і все, накрито. Але з такими зимами, як оце зараз, то я не знаю, чи їх треба накривати. Перших три роки кажуть, що треба, поки маленькі саджанці, перших три роки. Плодоносять з самого першого року. Ото я посадила, і в мене все плоди. Ви всі бачите. Сьогодні ще раз зроблю огляд з теплиці, правда, я там трохи вже пообривала, трохи в такому стані, що, ну, пообривала, бо хочеться, знаєте. А на що ж я посадила? Для того, щоб їсти.
Да й таке. Коротше говоря, садіть саджі, садіть інжири, купуйте саджанців, хороших людей. От, я, в основному в мене все від пані Наталії, далі Брунсвік від Константина, Дофін, Дофін, Масуй Дофін японської селекції від Романа Анатолійовича. Е, ото він два мені подарунки при, прислав, ото недавно я посадила. Тетяна Нагібіна з Житомира, далмацькі я в неї брала, дуже хороші всі в плодах. Та й таке. Садіть, не переживайте, будете мати смакоту. Бачите, ми тут привикли яблуні, вишні, сливки, отаке. А ні, вже можна таке садити. І воно смачне. Я кажу, щоб це зараз не ці мої роки і не ця зараз ситуація, я б викорчувала всього садка і насадила б інжирами. Але хватить мені в теплиці. Я зараз чекаю ще багато саджанців, одинадцять штук від хорошого інжировода також, тому що я в пані Наталії перекупувала все, що є. Ну, в неї ще є паначі, такі рябенький, дуже гарний, смачний. В неї є багато ще плодів цих. Але я заказала ще французької селекції. Ага, Блу Гігант від пані Наталії і французький. Так, забула. Скажу, покажу вам відео і розкажу. Потім, вечором, бо зараз у мене робота є одна. Ще мені раз на нову почту їхати, теж покажу чого. І ще мені сьогодні теж покажу, де я побуваю. Сьогодні мій день. <laughs> Хто дивиться, мене догадується. Добренько, на цьому все. Оце такі рандіно. О, як кажу, мені кажуть, ай, така шкірка. Дивіться, яка тут шкірочка. І він їсться прямо отако. Отако, але солодкий, Боже. Якимсь таким, як мед, чи що запах. Дуже... Я вже всі перепутала, бо ж, бачите, синенькі поз'їдала, Сарі Апшерон поз'їдала, я вже перепутала, що чим пахне. М-м-м. Ото-то не митих наїлась, капець, а мені ж не можна. Добренько, на цьому все. Пока-пока. Садіть інжирчики, купляйте в провірених людей, як я вам говорю, і будете з урожаєм. Бо мене ще таке було. З групи заказала була на дев'ятсот гривень. Гарні, красиві інжири. Потім він мені вечором ще дзвонить, може, ще мандарини хочете, є з плодами. Кажу, ні, мандарин не хочу. Потім він всіх він війшов в групу інжирну в Фейсбуці Всіх позбирав гроші, показував такі інжири, такі саджанці, що це капець. Потім мені дзвониться пані Наталія і каже, ви заказували в цього? Кажу, ну да. Каже, аферіст, вже його в групі нема, вже всі поблоковані, всі гроші зібрав, а такі саджанці показував, що кинулися всі куплять, понімаєте? І я перша, де ж без мене? <laughs> Обдурив на дев'ятсот гривень гад. <laughs> Ех, таким людям воно потім все одно боком вилізе. Получить від когось. Чи від Бога, чи по ребрах від когось. Да й таке. Добренько, на цьому все. Всім бажаю добра, миру, злагоди, здоров'я в першу чергу. Ну і закінчення війни. Сьогодні ніч була страшна. Щоб таке не повторялося, Господі. На цьому все. Буду ховати інжири. Одні в морозилку, одні в холодильник, потім приїду, буду з ними розбиратися, що я буду з ними робити. Тому що зараз немає часу. Всім всього найкращого. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Ну, палець тако доверху. Лайкайте, хто не знає, що я кажу, лайкайте. От. Поширюйте відео знайомим. Може, ще хтось хоче дивитися. У мене є такі підписники, що кажуть, як ти довго не виставляєш, ми ждемо, дивимося, як кіно. <laughs> Я все показую. От дивіться, я зняла, нажала на кнопку, загрузила, і ви дивитесь. А як кажуть, піду змонтую відео. На що його монтувати? Показуйте натуральне, що є, а не монтувати. Да й таке. На цьому все. Вам дуже вдячна. Підписуйтесь. За все вам дуже вдячна. Вас уже багато в мене. Велике вам дякую. Пока-пока.